Уявіть, що одного дня ви прокидаєтесь і раптом розумієте, вас перенесло в іншу епоху. Вулиці, якими ви ходили тисячі разів, здаються чужими, а люди навколо ніби знають те, чого ви ще не пережили. А тепер уявіть, що я скажу вам, існують історії, справжні, задокументовані випадки, які натякають на те, що час не такий вже й непорушний, як ми звикли думати. Історії про людей, які ніби вислизнули крізь тріщини нашої реальності, з'являючись у не свій час, або зникаючи на десятиліття, щоб потім повернутися, зовсім не змінившись від часу, який мав би пройти. Сьогодні ми зануримось у одинадцять моторошних випадків подорожей в часі, настільки загадкових, настільки й неймовірних, що вони кидають виклик будь-якому поясненню. Приготуйтеся, бо після цих історій ви, можливо, засумніваєтеся у всьому, що знали про сам час. Ну а з вас лайк, підтримку україномовного контенту, ну а я почну. На початку тисяча дев'ятсот сорокових років у Канаді відкрили міст South Fork Bridge. Та цей день запам'ятався не через подію, а через дивну фотографію. Якщо уважно придивитися до середини правого боку цього тепер вже всесвітньо відомого чорно-білого знімка, можна помітити чоловіка у сучасних сонцезахисних окулярах, у футболці з логотипом і кофті, які зовсім не відповідають моді того часу. Чи можливо, що цей чоловік прибув із майбутнього, щоб стати свідком історичної події? І чи може це фото бути незаперечним доказом існування подорожей у часі? Якщо ви думаєте, що ця світлина найпереконливіше пояснення, що подорожі в часі реальні, повірте, у ній прихована ще одна деталь, яку буде розкрито в останній історії в кінці цього відео. І вона змусить вас серйозно засумніватися в тому, що ви знаєте про нашу реальність. У лютому дві тисячі вісімнадцятого року чоловік, відомий лише під ім'ям Ной, з'явився на очах людей, заявивши, що він мандрівник у часі з дві тисячі тридцятого року. На камеру він пройшов тест на детекторі брехні і, на подив глядачів, успішно. Його історія прикувала увагу мільйонів. За словами Ноя, Дональд Трамп буде переобраний у дві тисячі двадцять восьмому році. Подорожі в часі незабаром стануть реальністю, а перші кроки людства на Марсі вже близькі. Він також передбачив, що біткоін стане поширеною валютою, хоча готівка залишиться в обігу. Але зважаючи на останні події в світі крипти, мені здається, він помиляється. Крім того, Ной розповів про загадковий пристрій, вбудований у його зап'ястя, нібито пов'язаний із його подорожами в часі. Його здібності до подорожей нібито підтвердили рентгеном. Під шкірою Ноя справді виявили щось незвичайне. Та чоловік категорично відмовився видаляти цей об'єкт. Та історія набула моторошного повороту, коли Ной зник просто під час прямої трансляції, всього за кілька днів після тесту на детекторі брехні. Згодом він знову вийшов на зв'язок із каналом і заявив, що його тимчасово повернули до дві тисячі тридцятого року на допит, а потім відправили назад у наш час. Його зникнення і повторна поява лише поглибили загадку, змушуючи людей гадати, чи Ной справді казав правду, чи це була лише ретельно продумана містифікація.
Якщо чесно, особисто я думаю, що такі історії придумують спецслужби, аби в той чи інший момент відвернути увагу людей від чогось, чого вони не повинні знати. Цікаво почути вашу думку, бо я впевнений, що багато хто зі мною погодиться. Уявіть, що ви дивитеся старі кадри, старе зернисте відео, зняте майже сто років тому, яке переносить вас у давно зниклий світ. Але коли ви придивляєтеся уважніше, помічаєте щось дивне. Щось, чого в той час просто не могло існувати. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було знято кадри, де жінка виходить із фабрики Дюпонт. На перший погляд усе виглядає звично, але є одна деталь, яка суперечить логіці епохи. Якщо придивитися, можна побачити, що вона тримає біля вуха якийсь пристрій і говорить у нього, ніби користується сучасним мобільним телефоном. І це не єдиний випадок. У іншому відео того ж року, знятому під час прем'єри фільму Чарлі Чапліна, ще одна жінка йде вулицею, очевидно занурена у розмову, тримаючи біля вуха схожий на телефон пристрій. Чи може це бути одна і та сама жінка? Також виникає інше питання. Допустимо, вона повернулася в минуле, хай вже так буде. І вона говорить по телефону, але якщо тоді не було телефонів, то з ким вона говорить? Сама з собою? Вишок зв'язку немає, вайфаю немає, якщо розглядати, що вона розмовляє по телеграму чи вайберу. Тупа теорія, якщо чесно, яка не дає відповіді на багато питань. Але ці дивні кадри переголомшили і дослідників, і скептиків. Як могла існувати така технологія в час, коли мобільних телефонів ще навіть не винайшли? Відео так і залишилося без пояснення, підживлюючи теорію про можливі подорожі у часі та залишаючи нас із запитанням, чи можуть ці короткі моменти бути доказом чогось, що виходить за межі нашого розуміння. У дві тисячі восьмому році команда археологів у китайській провінції Гуансі обережно відкрила стародавню гробницю, яка за припущеннями залишалася недоторканою понад чотириста років. Вони очікували знайти звичайні артефакти минулих століть, але натомість побачили щось, що не піддавалося жодній логіці. Усередині труни лежав невеликий наручний годинник, стрілки якого застигли на позначці десять нуль шість. Ще більш дивним було те, що на зворотньому боці було викарбано слово «Swiss» – Швейцарія. І тут загадка тільки поглиблюється, адже перший наручний годинник був винайдений лише у дев'ятнадцятому столітті, тобто кілька сотень років після часу, до якого належала ця гробниця. Як же такий сучасний артефакт міг опинитися в місці, де йому не належить бути? Чи залишив його після себе мандрівник у часі, який допустив помилку? А може, це була ретельно продумана містифікація, покликана приголомшити світ? І навіть сьогодні ця знахідка залишає більше запитань, ніж відповідей, втягуючи нас у загадку, де стирається межа між історією та неможливим.
А тепер уявіть ситуацію. Ви людина-приколіст. Випадково знайшли чиюсь могилу десь в підвалі катакомб, яку не могли знайти археологи століттями. Чи не захочете ви погонити собі зі всіх і перед тим, як викликати археологів, покласти десь до кісток свій старий кабель від айфона? Якщо людина любить потягнути прикол, то звичайно, що так і зробить, а весь світ потім обговорює якогось вигаданого мандрівника в часі. Але подорожі в часі не лише вигадка фантастів, а й наукова реальність. У фільмах на кшталт «Термінатор» чи «Назад у майбутнє» головні герої стрибають у минуле чи майбутнє за допомогою спеціальних машин. Але в реальному світі все працює інакше. За даними НАСА, подорож у часі – це рух швидше, ніж одна секунда за секунду. Розумійте це як хочете, бо я сам не розумію. Але це явище пояснюється загальною теорією відносності Альберта Ейнштейна, згідно з якою швидкість впливає на плин часу. Звучить фантастично, але мандрівки в часі вже існують. Насправді це астронавти, які перебувають на міжнародній космічній станції. Це чисто так, щоб ви не думали, що це відео бред собачий. Через високу швидкість руху їхній час сповільнюється відносно тих, хто залишається на Землі. Наприклад, астронавт НАСА Скотт Келлі провів у космосі п'ятсот двадцять днів, унаслідок чого він постарів повільніше, ніж його брат-близнюк, який залишався на Землі. Навіть джі пі ес-супутники, які рухаються на великій швидкості, зазнають часових змін. Якби не корекція бортового годинника, їхні координати були би неточними. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року фізики Джозеф Хефеле і Річард Кітінг провели експеримент, який довів ефект сповільнення часу. Вони взяли два атомні годинники та розмістили їх у літаках, які облетіли Землю. Один із них летів на схід, а інший на захід. Результати вразили. Східний годинник втратив п'ятдесят дев'ять наносекунд, а західний двісті тридцять сім. Це підтвердило теорію Ейнштейна про те, що швидкість впливає на перебіг часу. Подорож у майбутнє – це науково доведений факт. Але повернення в минуле залишається теоретичним. Фізика вважає, що для цього потрібно викривити простір і час, створивши своєрідний тунель, відомий як червоточина. Проте поки що жодних доказів існування таких структур не знайдено. Хоча люди ще не винайшли машини часу, експерименти доводять, що рух на великій швидкості дозволяє уповільнювати час. І хто знає, можливо, у майбутньому ми навчимося не лише подорожувати вперед, а й зазирати у минуле. Тому думайте, чи правдиві всі ці вигадки у цьому відео, чи ні. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році журналіст Джей Бернард Гаттон і фотограф Йокум Бранд отримали звичайне завдання зробити матеріал про верф у Гамбурзі. Але те, що мало бути простою роботою, перетворилося на справжній кошмар. Коли вони прибули на місце, на місто раптово почали падати бомби. Вибухи змусили їх шукати укриття. У розпачі вони встигли зробити кілька фото руйнувань, перш ніж утекти з місця подій. Повернувшись до Гамбурга, вони розповіли про пережите, але ніхто їм не повірив. Адже не було жодного авіанальоту, жодного бомбардування.
Рішуче налаштовані довести, що вони не божевільні, чоловіки поспішили проявити плівку. Та, на жаль, на фотографіях не було жодних слідів вибухів, які вони бачили на власні очі. Минуло одинадцять років. Гаттон, який тоді вже жив у Лондоні, одного ранку відкрив газету і застиг у подиві. На сторінках було повідомлення про масовий авіаналіт на гамбурзьку верф, частину операції союзників під назвою «Гомора». Світлини у статті виглядали моторошно схожими на ті, що він і Брандт зробили тоді, у тисяча дев'ятсот тридцять другому. Чи могли вони якимось чином побачити події майбутнього, випадково проковзнувши крізь тріщини часу? Чи може вони просто любили випити і напилися до галюцинацій? У лютому дві тисячі вісімнадцятого року в мережі з'явилося відео, яке сколихнуло інтернет. Чоловік на ім'я Олександр Сміт заявив, що він мандрівник у часі, який пробував у тисяча сто вісімнадцятому році. З особливим тоном таємничості і тривоги Сміт розповів, що був одним із перших, хто випробував технологію подорожей у часі в рамках засекреченої операції Ц Р У, що почалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. А тепер, через десятиліття, він нібито переховується, втікаючи від загадкової організації, яка, за його словами, полює на нього. Його откровення були не менш вражаючими, ніж моторошними. Сміт стверджував, що вже до середини двадцять першого століття існування розумного позаземного життя більше не буде таємницею. Воно стане загальновідомим фактом, хоча уряди світу роками приховували правду. І це ще не все. Сміт розповів, що під час своєї подорожі вулицями дві тисячі сто вісімнадцятого року він натрапив на статую чоловіка на ім'я Джеймі Олівер, майбутнього президента Сполучених Штатів, який, за його словами, загинув унаслідок замаху. Найбільш напружений момент настав, коли Сміт дістав із кишені піджака фотографію, розмите зображення футуристичного міста, яке він стверджував, зробив особисто під час свого перебування в дві тисячі сто вісімнадцятому році. Він пояснив спотворення на фото побічним ефектом подорожі в часі. Після цього у глядачів залишилося одне моторошне запитання. Чи справді це було фото нашого майбутнього, чи просто витончена містифікація? У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році офіцер поліції на пенсії на ім'я Френк разом із дружиною спокійно прогулювався вулицею Болл-стріт у Ліверпулі. Його дружина зайшла до книгарні Dylan's Bookshop, а він трохи відстав і поспішив її наздогнати. Але коли переходив дорогу, його ледь не збила машина. Приголомшений, Френк підвів очі і зрозумів, що світ навколо нього змінився. Книгарня зникла. Замість неї стояв магазин під назвою Cripson енд Co, у вітринах якого були жіночі сукні дивного застарілого фасону. Розгублений, він почав роздивлятися довкола і помітив, що всі навколишні люди одягнені так, ніби це тисяча дев'ятсот сорокові п'ятдесяті роки.
Автомобілі, архітектура, все виглядало так, наче він крокував зовсім в іншу епоху. І раптом його увагу привернула молода дівчина у сучасному одязі. Вона пройшла повз нього і увійшла до магазину Cripson енд Co. Френк, намагаючись зрозуміти, що відбувається, поспішив за нею. Але щойно він переступив поріг, усе довкола миттєво змінилося. Перед ним знову була та сама звична книгарня. Коли він розповів про цей неймовірний випадок дружині, та приголомшливо відповіла, що Cripson енд Co справді існував, але лише у сорокових-п'ятдесятих роках. Чи міг Френк на мить потрапити у минуле, пройшовши крізь якийсь портал у часі? До сьогодні ніхто не зміг пояснити, що саме сталося того дня на Болт-стріт, залишаючи цю історію однією з найзагадковіших у списку часових випадків. У дві тисячі шістнадцятому році в ісландських соцмережах з'явилася загадкова фотографія, яка сколихнула весь інтернет. Чорно-білий знімок, зроблений у центрі Рейк'явіка у розпал Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, на перший погляд здавався звичайним кадром тієї епохи. Але варто лише придивитися ближче, і все стає дивним. Серед групи американських солдатів, що стояли біля таксі-станції, видно чоловіка, який, спершись на вікно, ніби говорить по мобільному телефону. За десятки років до того, як така технологія взагалі з'явилася. Світлина, яку вперше опублікував Крістіан Гофман у Фейсбук-групі, миттєво стала вірусною, викликавши хвилю обговорень і суперечок. Дехто вважав її незаперечним доказом подорожей у часі, своєрідним знімком неможливого. Інші ж припускали, що, можливо, мобільні телефони існували ще у тисяча дев'ятсот сорокових, але були засекречені від широкої публіки. Та головне питання залишається відкритим. Чи справді чоловік із тисяча дев'ятсот сорокових тримає у руці телефон? Чи є цьому логічне пояснення? Поки загадка залишається нерозкритою, ця фотографія продовжує інтригувати та збивати з пантелику, кидаючи виклик нашому розумінню реальності. Ще одна загадкова світлина, цього разу зроблена після перемоги Бразилії над Чехословаччиною у фіналі чемпіонату світу з футболу тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Кадр передає ейфорію моменту. Легендарний гравець Гаррінча тріумфально піднімає кубок над головою. Натовп вибухає вигуками радості. Але якщо придивитися уважніше, просто під Гаррінчею видно щось, що вибивається з контексту. Серед моря щасливих облич один чоловік тримає пристрій, дивовижно схожий на сучасний мобільний телефон, спрямований прямо на футболіста, ніби він знімає відео чи фото. Це видовище водночас і дивне, і тривожне. Чи не був цей чоловік мандрівником у часі, який повернувся в минуле, щоб побачити один із найвеличніших моментів футбольної історії на власні очі? Фотографія застигла в часі, породжує безліч питань. Чи міг хтось із майбутнього потрапити в минуле, щоб зафіксувати цю подію? Можливо, це лише збіг, а можливо, натяк на те, що межі часу не такі вже б непорушні, як ми звикли вважати.
А тепер дійсно загадкова історія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році чоловік на ім'я Марк Маркем настільки захопився історією подорожі в часі, що вирішив власноруч створити машину часу. Натхнений теоріями про викривлення простору і часу, він розпочав сміливий експеримент, який згодом набуде зловісного підтексту. Він почав проводити експерименти у себе вдома, використовуючи примітивне обладнання, старий сі ді-програвач і систему обертових магнітних полів. Марк вірив, що зможе створити зсув у часі, якщо згенерує достатньо потужне електромагнітне поле. І на його подив він заявив, що домігся успіху, щонайменше на малому рівні, нібито йому вдалося перемістити невеликі об'єкти крізь час. Підбадьорений цим результатом, Марк вирішив побудувати більшу установку, яка змогла би транспортувати людину. За переказами, у дев'яносто п'ятому році він завершив створення повнорозмірної машини часу і вирішив випробувати її на собі. Друзі та сусіди згадували, що востаннє бачили його, коли він заходив до свого гаража, сповнений рішучості зробити крок у невідоме. Після цього Марк зник безслідно. Одні вважають, що експеримент був успішним, і він тепер загубився десь у часі. Інші ж переконані, що щось пішло не так, або він потрапив у невідомий вимір, або ж його тіло просто розпалося на атоми через помилку у розрахунках. Але наймоторошніше сталося згодом. Невдовзі після його зникнення в архівах спливла дивна газетна стаття тисяча дев'ятсот тридцятих років. В ній описувалося, як на пляжі в Каліфорнії знайшли тіло невідомого чоловіка, затиснутого всередині дивного металевого циліндра. Єдиним предметом, знайденим поруч, був пристрій, схожий на мобільний телефон дев'яностих років. А тепер головний прикол. Коли в дев'яносто п'ятому у нього спитали, що він візьме з собою, коли полетить десь у минуле, він сказав: «Мобільний телефон». Чи міг це бути сам Марк, застряглий у минулому? У часі, який не призначався для нього? Це питання досі не дає спокою тим, хто чув цю історію. Можливо, спроба Марка підкорити час обернулася його власною трагедією, вічним ув'язненням у минулому. У дві тисячі третьому році світ приголомшила ще одна дивна історія, опублікована в американських ЗМІ. Чоловік на ім'я Ендрю Карлсон був заарештований за звинуваченням у біржових махінаціях, але це був не просто черговий випадок фінансового шахрайства. За даними комісії з цінних паперів і бірж, Карлсон почав зі скромних вісімсот доларів, але менш ніж за місяць перетворив їх на триста п'ятдесят мільйонів. І кожна його угода була надзвичайно ризикованою та якимсь дивом завжди успішною. Здавалося, що він знає наперед, які акції зростуть. Такого просто не могло бути, якщо тільки він не мав інформації з майбутнього. Коли Ф Б Р заарештувало Карлсона, історія набрала ще більш химерного оберту. Під час допиту він навіть не заперечував звинувачень. Він заявив, що є мандрівником у часі з дві тисячі двісті п'ятдесят шостого року. Карлсон пояснив, що спочатку планував зробити лише кілька незначних угод, аби не привертати уваги, але ажіотаж І легкі гроші його захопили, і врешті-решт він заробив величезний статок. Попри скептицизм агентів Ф Б Р, Карлсон стояв на своєму. Більше того, він намагався довести свою правду, розповідаючи і вражаючі деталі, які, за його словами, ніхто з людей того часу не міг знати. Нібито він повідомив точне місце знаходження Осами Бен Ладена, що приголомшило агентів. Але на цьому дивина не закінчилася. Щоб підкріпити свої слова, Карлсон надав фотографії, на якій, за його твердженням, він зображений під час відкриття мосту Саут-Форк в Канаді на початку тисяча дев'ятсот сорокових років. На знімку серед людей того часу справді видно чоловіка в сучасному одязі, у сонцезахисних окулярах, куртці та футболці з принтом. Карлсон наполягав, що це або він сам, або інший мандрівник у часі, подібний до нього. Відчайдушно бажаючи повернутися у свій рік дві тисячі двісті п'ятдесят шостий, Карлсон благав владу відпустити його, але відмовився повідомити, де саме схована його машина часу, побоюючись, що технологія потрапить не у ті руки. І коли здавалося, що історія вже не може стати дивнішою, сталося неймовірне. З'явився загадковий чоловік, який вніс за Карлсона заставу у мільйон доларів. Карлсон мав з'явитися у суді у квітні дві тисячі третього, але так і не прийшов. Він зник без сліду, не залишивши жодних даних про своє існування до грудня дві тисячі другого року. Жодних записів, документів чи свідчень про нього раніше не знайдено. І по сьогодні Ендрю Карлсон більше ніколи не був ніким побачений, ні почутий. Це змушує задуматися, чи справді він був мандрівником у часі, чи, можливо, вся ця історія найгеніальніший обман століття. Серед усіх дивних і незрозумілих явищ, що трапляються у світі, важко не спитати себе, а чи не живуть мандрівники в часі серед нас постійно, спостерігаючи з тіні, мандруючи крізь історію, залишаючи ледь помітні сліди свого існування і тим самим змінюючи нашу реальність, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Можливо, справжнє питання, яке варто поставити, звучить так. А що вже змінилося?